Всім салют, як завжди, я пані Диван. Я тут подумала, доволі давно у нас не було ігор з вами на каналі, тож чому ні? Чому б все ж таки нам не пограти в якусь гру? Сьогодні будемо грати таку прекрасну гру, там, де ми маємо бути водієм, <laughs> який ми оберемо з вами автобус. Колір такий самий. Все, що можемо змінити, це його номер. Я хочу, мабуть, 57, тому що це один з автобусів, на якому я їздила раніше. Треба обрати контроль, руль. Поїхали. О, отак зручніше буде набагато, я вважаю. Уху, давай. Зелений, ми час швидше їдь. Йоп! Я не вписалась в поворот. Прекрасно. Зрозуміло. Я извиняюсь. <laughs> А як? Як вийти? Як здати назад? Хто в курсі, бо я не дуже. Нарешті я розібралася, як це зробити. Нарешті перша зупинка. <laughs> Це, типу, прекрасно. Йоп! Мені не можна тут відвлікатися, я зрозуміла. І наскільки я лох? На максимально. Я зрозуміла. На цей раз будемо чуть-чуть адекватні водителями, бо все ж таки ми відповідаємо за людей. Чому воно так не дуже розганяється швидко? Мене це дратує. Прям зі зеленого, бо ми хороші водії. Якимись шинками. Мужик пропав. Охереть. Вот это шок-контент. За нами взагалі хтось їде, чому? Невже бояться, що я неадекватний? Тут навіть лежачих поліцейських поклали, щоб я чуть-чуть все ж таки притормажувала, але мене це не рятує ніяк взагалі.
Ти знаєш, хто такий Шевченко?
Знаю.
Хто, скажи?
Жопа.
Сейчас ще добавлю.
Ні, О, Ді, К, В, Т, Ні, Во, Дій. It's me. Можна always day, можна always night, але я все ж таки предпочитаю Котекс. Який тут жах. Так, новий день, нові в нас якісь происшествия, бо... Fuck, ти що не бачиш, що я неадекватна, бля, дебіл. Та fuck, що там знову, хто там позаду? Що я вже знову в цей... Що там ззаді? А, за дерево. Машини, йдіть в жопу. Ви не бачите напис на моєму цьому чи що? <laughs> Мужиков потасовка тепер без мене. Жах, треба до них знову приєднатися. Угу, як же байдуже. Блядь. А нахіра вони там стоять взагалі? На цей раз будемо чуть-чуть адекватні водителями. Мужик лежит, отдыхает. Повезло.
Я люблю газ давать, пизда, нахуй. Тупо, сука, тапок в пол. Гень! Чтоб, сука, мотор, блядь.
Блядь, звідки ти виліз?
Лізь назад. Вона всі повилазила, бляха, я майте совість. А, я в кілометрі від самої зупинки. Як добре, що люди під мене підлаштовуються, не я під людей. Дуже приємно. Продовжуємо <laughs> нашу гру. Коротше, заглючила і нічого не вийшло. На що нам ця карта потрібна, якщо ми буквально бачимо, куди нам треба їхати? У нас такий зоркий глаз, знаєте? Да, буяню. Що ви мені зробите? Дощ, і я, і майте совість. Ще темніє. А взагалі, що, блядь? Взагалі, відчуваєте цей вайб маршрутки чи ні? Ну, я просто не відчуваю взагалі. Чел, відходь. Ти не бачиш, що я тут неадекватна, ні? У нас вже перестало показувати, так, коли нам треба їхати, ми так чисто їдемо по зову серця, як ми відчуваємо. Чи я занадто знову прискорили, зараз знову кудись вріжемось. Я ж казала. Ой, чел. Я тебя прощаю. Я не знаю, це взагалі окей, що я так кончено чуточку себе поводжу в плані водія. Короче, ми не так мали поїхати, що ли? А як ми мали тоді поїхати? Ладно, можливо. Я хочу сказати, що я ніколи не вміла подібними автівками керувати в будь-якій грі взагалі. Я не розумію, чому, але для мене це завжди була проблема керувати автомобілями в будь-якій грі. Неважливо, яка це гра, ця, чи можливо Roblox. <laughs> Але, ну, типу, і так кожен раз. Я не розумію, чому. Боюся уявити, що буде в житті.
Так, подвиньтесь, блядь, потому что я в магазин приехал.
Саме смілива просто зупинки, знаєте, вони вже мене всі знають, і вона єдина, хто, мабуть, новенька. <laughs> Не знаю.
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Жіночка, ну ви лох. Ну, жесть. І хвилини не пройшло з того моменту, як я вже в стіні, знаєте, чи що це було, я не розумію. <laughs> Мені ж шкода цю жінку, але, ну, вибачте, sorry, я тільки отримав права, що ви хотіли? Я вже не намагаюся навіть по дорогам їхати, це безнадійно. Що ти робиш, дурачок, що ли? Наверное, такий самий, як я, дебіл. Прощай. Я тут тільки можу бути неадекватна, а ти так чисто. Ой. У нас ще дві жертви. <laughs> Кайф. Як це жахливо прозвучало. А що вона не зупиняється? <laughs> Я не розумію. Жінки шапка з чоловіком-пауком, чи то мені здалося, я просто я не побачила. Не обов'язково ж нам же їхати по маршруту, прям, знаєте, це ж не прям 100%. Ми можемо і на інші зупинки зупинятися. О, дивіться, за нас зробили, бачите? За нас переробили, типу, що дурак, сюди їдь, будь ласка, май совість.
I believe I can fly.
Ти знову врізала, давайте подивимось. Я не розумію, куди я могла врізати. Повітря? Серйозно, ця гра, мабуть, вже звикла, що сюди кудись цей, і вона вже сама за мене це робить.
He want my number, had to hit him with the mm-mm. Fantasizing, got him fiending for this.
Ну, мені що вони трішки вже жалкують про те, що вона сіла до мене. Ну, так, трішки, знаєте, зовсім. Боюся, що я в мінус не уходжу, знаєте.
Ну нахер.
Какого хера взагалі? Він такий, типа, він побачив, мабуть, жіночка так красиво упала, і він подумав, а він повернувся. Він хотів впевнитися взагалі в тому, що реально він побачив, він отримав своє. Власне, а що, не треба було біля мене ходити? Як поворачувати цей довбаний руль? Як багато тут поворотів взагалі помітно? Дуже треба нам. Дівчина, що я не збила ту людину, але от збила автівку. Автівка — це дебілка. Girl, несеш. Зупинка десь буде, ні? Де зупинка? Нарешті зупинка є! Of course. It's up. Людям, мабуть, нравиться, бо вони всі тільки заходять. Не знаю, бачите, вони люблять кончений, що ли. Не бачиш, що тут стоїть водитель, блядь, автобуса чи що? Скотина. Хера ти це зробив? Поїдемо по траві, тому що знову можна встати в поворот. Окей. Извините, пожалуйста. Ой, мужик. Живі? Тоже ні, я не бачу. Все нормально, ні? Нет, я просто не знаю. Женщина, вам плохо? А нахера ви прям переді мною стояли? Для чого? Дебілка. Прям внутрь ко мне, що ли, вошла? Ну, якщо хотіла зайти, могла б сказати. Тихо, все. Ми йдемо далі. Я більше не буду грати це лайно. Висновок цього відосу. Я доволі давно не казала висновки, тому що вони були не потрібні, але зараз я думаю, що вони потрібні дуже сильно. Висновки. От мені можна працювати водієм. І, в принципі, все. Всім дякую за перегляд цього відеоролику, дякую, що подивилися. З вами була, як завжди, я, пані Диван. Підписуйтесь на телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, на мій ютуб канал. І всім до побачення, всіх люблю. Муа!